Сьогодні хочу прибрати ванну кімнату, я її трішки запустила, тому будемо прибирати разом з вами. Треба ванну вимити, раковину вимити. Потім мені треба замінити ось цей освіжувач повітря. Я купила в Аврорі новий. Є що робити мені тут. Палички треба докласти, цей килимок попрати і, звісно, підлогу вимити, унітаз, раковину, ванну, стіни тут хочу трошки перемити. Тому робота є, дзеркало у мене теж не дуже таке гарне. Ну, треба робити це все. Запрошую вас змотивуватися зі мною і прибрати разом.
Сьогодні у мене був настрій налаштований на прибирання. Я, знаєте, так відкладувала, відкладувала це прибирання в ванній кімнаті, а сьогодні була налаштована однозначно, що я все зроблю. І ви знаєте, коли ось є такий настрій на прибирання або на готування, взагалі, якщо є настрій, і робота, мені здається, йде скоріше і якісніше. Сьогодні я ще поміняла зубні щітки, додала ватні диски, додала ватні палички, все порозкладала, що мені треба було, помила це, цей контейнер. До речі, цей контейнер я купляла дуже занадто дорого, а на AliExpress зараз ці контейнери продаються по сімдесят чотири гривні. Так, вони не фірмові, як мій, але я думаю, вони теж будуть підходити для зубних щіток. Я їм, в принципі, дуже задоволена, але коли мила його і помітила, що в мене він тріснув. Я зараз замовила на AliExpress там такі е, деякі аксесуари для ванної кімнати і, розумію, мені ще до-, замовити треба цей контейнер. Дуже мені подобається і там гарно виглядають зубні щітки. Так, миємо раковину по стандартну, унітаз, ванну та підлогу. Сьогодні мені в прибиранні допомагала зубна щітка, це стара зубна щітка. Вона допомагала мені конкретно, я її користувалася. І ви знаєте, мені подобається. Вона така маленька, її щетинки зайдуть в будь-який куточок і відчищуть все. Зубна щітка була сьогодні улюбленим гаджетом в прибиранні. Ще допомагала мені в прибиранні ганчірка Віледа, мені вона дуже подобається. У мене окремо в кухні є ганчірка ця, в ванній кімнаті і ще для кімнат я пил протираю і окремо теж є ганчірка. І допомагав мені Доместос. Я дуже полюбляю в ванній кімнаті прибирати Доместосом. Він, знаєте, так дезінфікує гарнесенько, і в нього є такий запах хлору. Деяким він подобається, деяким не подобається, мені він подобається. Достаю, купила я в Аврорі цей аромадифузор, дуже такий гарний аромат, але все рівно ось салатовий мій, напевно, улюблений. Мені сподобався спочатку салатовий, потім голубий, потім рожевий. Може, хтось купляє собі. Туалет не показувала, як я прибирала, прибираю, показала, якими салфетками антибактеріальними, купляю їх в А Т Б, ну, так зручніше, здається, мені прибирати.
унітаз цими салфетками. Мию теж відро, це для сміття, воно таке, знаєте, ажурне, і туди забивається пил, але воно мені подобається, і я готова мити, щоб воно у мене стояло. Теж рятує мене зубна щітка, я натираю і змиваю. Дуже мені подобається результат. І у мене ще таке є відро під е, пральний порошок, воно теж ажурне таке, і за допомогою зубної щітки воно дуже гарно відмивається. Помила ванну, ванну я сьогодні мила і доместосом, і тортілою, таким засобом порошкоподібним. Сподобався він мені, я в Аврорі брала. І мию підлогу. Спочатку підмітаю, забираю все сміття. І сьогодні вирішила вручну помити підлогу, добавила доместоса, добавила засобу для миття підлоги, теж, до речі, в Аврорі брала непоганий засіб, такий приємний аромат, і гарненько вимила підлогу.
Все, я справилась, дуже задоволена своєю роботою. Килимок я прасую в пральній машинці. Машинку теж мила, не засняла, але тут все було просто, я мию її засобом для скла. В принципі, вона добре оце натирає цей круг і дуже гарнесенько. Так вона у мене чиста, я її, цей контейнер стараюсь мити в посудомийній машині. Ванна теж чиста, раковина чиста, унітаз чистий. Повісила новеньке, повісила новенький рушничок, поміняла смітник, у нас каналізація, тому ми сміття викидаємо в смітник. Тут повісила теж рушнички чистенькі, поставила цей новий ароматизатор, бачите, вже синіє трошки, змінюю колір. І ще е, всі ці рушники наші великі теж е, машинки вже вони відпрацювала машинка, і сушу в сушильній машинці. І повішу на місце, ну, мені так зручно. Ось так, сушильною машинкою я так скажу, що речі, в принципі, багато речей не, не треба. Е, сушу і вішаю на, на місце знов. Корис-, ну, знов користуюсь, ось так скажу. Так що, кому була така цікава мотивація, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментар, мені дуже приємний е, зворотній зв'язок. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей! Ще хочу поділитися, у мене ось такий був рушник, він такий, знаєте, величенький був, довгенький, верніше, так? Але він був один. І, в принципі, з ним, знаєте, на кухні нічого такого не зробиш. А для тіла у нас є кращі рушники, хоча це, напевно, теж для тіла пішов. Але я вирішила їх поділити на три рушники. Ну, це не я зробила, це мені допомогла мені моя мама. Мама моя робила, вона дружить з машинкою, я не дружу. І зробила мені ось такі три рушники.
Це буде на кухню мені. Вони дуже, знаєте, так гарнесенько впитує все. Дуже така гарна тканина. Я навіть не знаю, що це за тканина, бо я не розумію на тканинах. Ну, я не... Це для мене, знаєте, <laughs> ця тема шиття тканин я не розумію. Але воно дуже впитує гарнесенько. Мені на кухню тепер буде три рушнички, якими я буду користуватися. А він лежав, напевно, років десять, я їм не користувалася. Це давала нам бабуся мого чоловіка. І я не користувалася. А так я буду користуватися і згадувати її, хто мені ці дав рушнички. Три штучки вийшло, мені дуже подобається. Дякую мамі і буду користуватися з задоволенням. Ще, дівчата, хотіла поділитися ось своєю сочевицею. Я її купляла в А Т Б по акції, здається. І сьогодні вирішила приготувати. Я все почитала, як її тут треба готувати. Ось тут є інструкція. Вперше користувалася інструкцією. Так, взагалі, я знаю, як варити, а сочевицю я варила вперше. І ви знаєте, вона такого класного кольору, мені дуже сподобався такий колір, але вийшло як от типа гороха, але яке, яка ж вона смачна. Мені дуже сподобалась, я не куштувала ніколи. І тепер буду варити супчики і буду купляти. Ну, мені дуже сподобалося. Може, на вигляд вона не така е, апетитна, але насправді вона дуже-дуже смачна. Тому сьогодні я на вечерю от куштувала таку кашу з котлетами.